Як ти?
Добре, добре.
Щось сталося? Дім?
Так, я тут. Просто знову мучили ці сни.
Розкажеш?
Якщо хочеш.
Так, хочу.
Я сиджу за столом і пишу. Пишу на паперових листах, як письменники минувшини. Стоси цих листів оточують мене. На моєму писемному столі одиноко горить свічка. Її вогник тріпоче від протягу, а я кутаюсь у старий халат. Моє горло знову болить. Встаю, аби зачинити нарешті вікно. А коли обертаюсь до столу, то бачу, що вся моя праця палає. Мене охоплює відчай, а десь із пітьми кімнат мого великого дому, з його темного нутра долинає сміх, і жорстокий голос проголошує, що моєму творінню ніколи не побачити світу. Слідом я прокидаюся, весь у холодному поту, і ще змить в примарному маренні мені навіть вчувається відголосок того сміху, а горло дряпає привид фантомного болю.
Все буде добре, Дім. Все буде гаразд, це лише сон.
Якби ж.
Маю бігти.
Так скоро?
Я ще зателефоную.
Кохаю тебе.
І я тебе.
В батьківський дім мене привів відчай. Він давно підточував мою певність в собі, давно гриз, мов маленький щурик, і я не щувся, як виявився спустошеним. Я довго бився в конвульсіях марних спроб віднайти спосіб видати свій рукопис. Діана жартувала, що це стало моєю нав'язливою ідеєю. Діана, вона єдина, хто завжди вірила в мене, і певною мірою вона була права. Коли довго не можеш чогось досягнути, коли кладеш цілі роки на жертовник своєї ідеї, то так, через певний час вона стає нав'язливою. Та я не був ще в тому стані, аби піддаватися цілковитому відчаю. Я плекав, можливо, й марну, але надію на визнання, якщо я перепишу рукопис, зміню його, перекрою, скалічу. Ця мета, і лиш вона, рухала мною, коли я відправився в покинутий дім моїх батьків. Це не було бажання добровільної самоізоляції, це було бажання майже інтимного усамітнення зі своїм рукописом. Лиш тоді, без сторонніх очей і свідків, я міг так безчесно та жорстоко його знівечити.
Похмурий будинок ще 30-х років зустрів мене неприязною прохолодою кімнат з високими стелями та скрипучими до плачу дошками. Він цілком заслуговував стати моїм останнім прихистком, склепом, домовиною. Попри це я міг не покидати його кімнат цілими днями. Я навіть сам не вірив у те, з якою снагою та натхненням поринув у роботу. З слабкою, ледве неуявною радістю я дізнався, що сил моїх іще вистачає на те, аби сплітати літери у слова, формувати образи з простих символів, вдихати в них життя. Непомітно для мене будинок, що був вимушений животіти подібно мені, став для мене тією розрадою, якої палко бажало моє серце. Лиш ночі я боявся, бо доки я писав, будучи лиш гостем в цьому покинутому місці, то дім продовжував жити своїм життям. Варто було опуститися за вікном злощасним сутінкам, як я ставав жертвою какофонії звуків, яка терзала мій слух та душу. Десь в глибині будинку скрипіли дошки, плакали незмазані петлі. До мене долинало шкряботіння з просторого горища, на яке я ніколи не підіймався. Постукування покрівлі неначе вторили моєму збитому серцебиттю. В такі миті я горнувся, гріючись біля вогника свічки, адже світло незмінно вимикалося з настанням темряви. І я писав, писав. Ранок я зустрічав зморений та знесилений, аби повторити цей цикл.
Написав щось?
Так.
Багато?
Вже так.
Як твій сон?
<clears throat>
Діма.
Більш-менш.
Тебе щось бентежить?
Та ні, ні.
А пам'ятаєш, як я вперше прочитала твій рукопис?
Так, ще в інституті. Давно це було.
Я вже тоді знала, що ти станеш письменником.
Але я ним не став.
Маю бігти.
Так скоро? Я спостерігав, як сідає сонце. Кожного разу воно тремтіло над верхівками дерев, неначе сміялося з мене, зловтішалося, передчуваючи мої нічні страждання. Я дивився на його майже кривавий диск, що повільно танув, і починав його ненавидіти. Мої очі знову не змикалися, а спина, мов у раба, була зігнута над рукописом. Знову залунали ненависні скрипи. Вони ковзали сусідніми кімнатами, обачливо не наближаючись до дверей моєї спальні. А якщо й наближалися, то пролітали її швидко. Будинком моїм неначе носилися зграї чортів. Вони біснувалися й вигравали, випробовуючи моє терпіння. І я міг безліку часу терпіти їх присутність, але вони заважали. Вони відволікали від тексту, чого я не міг пробачити.
Я метнувся з кімнати, хапаючи свічку. Її вогник знесилено затремтів, загрожуючи зникнути разом із моїми останніми сподіваннями на завершення рукопису. Моя постать випурхнула в зал, немов привид самого себе. Наляканий та зламаний, але знавіснілий, я стояв, озираючись та прислухався. Але всі скрипи стихнули. Дім принишк. Завмер, аби вибухнути своїм нічним життям, як тільки я знову усамітнюся в своїй кімнаті. Крізь тишу вчувався шепіт. Не один. Хтось перешіптувався. Безліч насмішливих перешіптувань спліталися в одну глузливу та зверхню симфонію. Я відчув себе блазнем, що стоїть посеред величного амфітеатру і слугує лиш розвагою для непримхливої публіки. Я рішуче покрокував скрипучою підлогою, виставляючи перед себе слабкий вогник. Він вихоплював із темряви двері та стіни зі старими шпалерами. Подекуди я бачив тіні, сахався їх, але й вони так само втікали від мене, немов зазиваючи за собою. І тут я збагнув, що вони хочуть, аби я покинув свій маяк праці, аби я полишив своє творіння без нагляду, немов батько, який відлучився лиш на мить від своєї дитини, прирікаючи її тим самим на всі загрози цього жорстокого світу. Я кинувся назад, до рукопису. Чимдуж я побіг, вже знаючи наперед, звідки долинає цей огидний сміх, що раптом виринув, мов нізвідки. Я влетів до кімнати, і погляду моєму постала жахлива картина, що неначе належала кисті невмілого, збоченого художника. Частина моїх листів, мого скарбу, були розкидані та зім'яті. Я заволав, похапцем ставляючи свічку на стіл, впав на коліна від безсилля, марно сподіваючись зібрати частку моєї праці докупи. З-за дверей спальні залунав нахабний сміх. До нього додався ще один і ще один. Всі ті біси та почвари збиралися за моїми дверима, набуваючи певності, нахабності та сили. Я кричав, проклинаючи їх, бив підлогу кулаками, калічачи шкіру на кісточках, але їм було вже байдуже. Вони наближалися до дверей, сміючись з мого безсилля та горя. Я заплакав і в істериці припав спиною до дверей, в останній потузі, намагаючись стримати лавину істот, які бажали смерті моєму творінню. Так я зустрів ранок.
В тебе голос втомлений. Ти, мабуть, весь час пишеш? Ти ж знаєш, що тобі треба відпочивати. Мовчиш? Запрацювався? Змучив себе? Як голова, болі проходять?
Так, періодично.
Дуриш. Я тебе знаю. В тебе точно все гаразд?
Так, все як завжди. Сподіваюся, що скоро завершу працю і повернуся до тебе.
Я цього дуже чекаю. Без тебе так порожньо, наче все місто опустіло. Ходжу по вулиці, а довкола одні безликі тіні.
Не треба так.
Не буду. Маю бігти.
Так скоро. Не хотів, аби Діана знала про тих виродків, що псували мій рукопис. Вона б не пережила знущання над моєю працею, працею всього мого життя. Ненависне сонце знову опускалося. Я впав на коліна перед вікном і молив його, благав, умиваючись слізьми, аби воно не покидало горизонт. Але у світі немає нічого жорстокішого за плин часу, який тільки відбирає в тебе все. Всю твою наївність він зі сміхом шматує, надії з-за виграшки розбиває, навіть не помічаючи цього. Всі сподівання знищує, не повівши й бровою. О, я пізнав силу часу. В ці останні миті, перед початком нового циклу випробувань, під звуки бурі, що долинали з надвору, я намагався встигнути якомога більше. Я намагався встигнути те, чого не встиг би і за всю ніч. Рядки миготіли перед моїми очима, слова плуталися. Виправлення гнівили мене своєю абсурдністю, а пошук доречних метафор зводив з розуму. Пітьма. Я почув її. Вона завжди звучала для мене насмішливим сміхом, що помалу наростав. У відчаї я закричав, щоб від мене відчепилися. Я хотів, аби це скінчилося. Відчував, що моя робота буде от-от завершена. Та пітьма думала інакше. Вона застукотіла в мої двері, зашкряботіла своїми пазурами по кволим дошкам, зареготала зневажливо. Я підірвався і кинувся до дверей, аби стримати їх від такого натиску. Мій погляд намертво вчепився за сторінки рукопису, що як священний грааль сяяли мені зі столу. Удари посипалися, мене відкинуло від дверей. Я схопився майже відразу, але моєю кімнатою вже пурхали тіні, виводячи химерний танок і змушуючи вогник моєї свічки тріпотіти, подібно сухому листу, підданому силі вологого осіннього вітру.
Я звів очі і похолов. Моєму подиву не було меж, адже в мою кімнату увірвалися постаті з сірими, безформними лицями. Вони закружляли довкола мене, схопили мене. Я заборсався, почав вириватися. Я волав, аби мене відпустили, покинули, дали завершити задумане. Але у відповідь постаті тільки сміялися. Вони звалили мене на підлогу, викручуючи руки. Одна з тіней підлетіла до мого рукопису і зацікавлено схилилася над ним, немов могла оцінити бодай часточку тієї праці, яку я вклав в просякнуті моїм єством рядки. Я почав вириватися з новою силою, намагаючись бодай укусити потвор, але марно. Тінь обернулася до мене і затанцювала. Вона зловтішно розкидала листи мого рукопису, нещадно плутаючи їх. Вона їх підпалювала, і вони опадали додолу, мов згорілі сподівання. Я ридав, я плакав, я благав, та мої потуги були марними. І лиш коли світанок боляче ужалив мої очі, марення розвіялися, і я прихилився до м'якої стіни, обводячи поглядом свою спорожнілу кімнату.
Що? Хочеш, аби я приїхала?
Так, будь ласка, хочу тебе побачити. Дуже.
Я теж скучила.
Голова болить, вона розколюється просто. Я навіть на тексті не можу зосередитись.
Так сильно, а як же ліки?
Вони не допомагають.
Може, ти їх не п'єш? Я ж тебе знаю, дурнику. Треба вчасно приймати таблетки.
Буду.
Ти плачеш?
Ні.
Дуриш.
Ти приїдеш? Голос Діми долинув з динаміка на стіні, що був з'єднаним із динаміком всередині палати в недосяжності для пацієнта. Діана перевела погляд на лікаря. В її очах тремтіли сльози, готові от-от пролитися. Він все ще гадає, що він в домі батьків, прошепотів чоловік. Ночами кричить і поводиться доволі агресивно. Поки ніяких зустрічей.
Не знаю, чи зможу вирватись, багато роботи. Дім?
Я тут. Ти все одно телефонуй. Я чекатиму.
Я обов'язково телефонуватиму.
Діан.
Так.
Я завершу рукопис. Я буду письменником.
Я знаю, завжди вірила.
Дякую.
Маю бігти.
Так скоро?